Добрий день. Приїхав наступний електрик KIA Niro. Пробіг автомобіля 70 тисяч кілометрів 2019 року випуску. Це вже другий KIA Niro за перший тиждень 2024 року віддаємо клієнтам. А батарея 64 кВт дозволяє зробити пробіг автомобілю 450 км в режимі рекуперації і більше. Автомобіль має камеру заднього виду, заводські релінги, безключовий доступ, датчики сліпих зон, оригінальні литі диски 17 розміру, повний електропакет. Вартість автомобіля більше 20 тисяч євро. За автомобілем приїхали клієнти забирати свою автівку. Добрий день.
Добрий день.
Звідки приїхали?
Місто Новомосковськ, Дніпропетровська область.
В Тернопіль забирати свою автівку.
Так.
Оглянули, сподобалось?
Оглянув, сподобалось. Все як обіцяли.
Скільки часу чекали?
Добре. Місяць ровно.
Скільки давали завдатку?
2000 євро.
Переживали трохи?
Ну, трохи, трохи.
Але все нормально.
Так, але все нормально.
Що порекомендуєте нашим підписникам?
Я порекомендую брати у Омеляна машини. Гарні хлопці. Відповідають за свої слова. Дякую.
Будете рекомендувати нас друзям, родичам, знайомим, однокласникам, однокурсникам?
Так. Однозначно так. І ще звернуся до вас чуть пізніше.
Дякую вам за позитивний відгук, гарного користування автомобілем. Обов'язково його обмити. Гарна покупка, дорога, дуже класний автомобіль, отримання задоволення від його користування і від поїздок.
Так.
До нових зустрічей, до побачення.
Дякую. До побачення.